Сучасний осередок мистецтва нашого міста Хмельницького, художній музей, розміщений також в доволі цікавому і за архітектурою, і за історією будинку. Побудований він в 1903 році, цей будинок, і побудований Давідом Неренбергом, досить відомим у нашому Проскурові купцом. Відомим не тільки торгівлею, що саме цікаво, з історії ми знаємо, що Давід Неренберг був масоном. І тут, в Проскурові, заснував навіть невеличку таку масонську ложу, яка діяла від французької ложі. Але це, як кажуть, окрема історія. А займався він переважно торгівлею і був домовласником.
Небідний чоловік Давид Ніренберг мав у Проскурові три великі будинки. Один із них – саме цей двоповерховий красень, що досі зберігся на розі центральної вулиці.
Цей будинок він побудував спеціально для банківської споруди. На той час доволі потужним банком був Південно-Російський промисловий банк. І саме він замовив Неренбергу таке приміщення, яке внушало довір'я клієнтів. І тому цей будинок, витриманий в досить таких якісних формах, він саме вміщував тут відділення, Проскурівське відділення Південно-Російського промислового банку.
У 1908 році Південно-Російський банк перейменували на Об'єднаний, але зміна назви ніяк не вплинула на його статус. Він, як і раніше, залишався одним із найбільших банків Російської імперії, що мав свої відділення в усіх її куточках. Ось цей будинок був збудований у центрі Проскурова у 1903 році спеціально для Південно-Російського банку. Втім, банківська установа працювала тут недовго, а для приміщення зовсім скоро знайшли інше застосування. Щоправда, тепер сейфів із банкнотами та золотих злитків тут немає. Та якщо включити фантазію, то цілком можна уявити собі всю ту розкіш. Уявити, як багаті проскурівські купці крутими сходами спускаються в підземелля і жадібно перелічують свої скарби, нажиті непосильною працею. Треба сказати, що банк активно кредитував капіталістів. Тож саме тоді, в перше десятиліття ХХ століття, Проскурів почав активно розбудовуватись. Нові будинки та підприємства росли, наче гриби після дощу. Цей переможний наступ капіталу на провінційний застій різко загальмувала Перша світова війна.
А згодом і інші суспільні катаклізми. Тож об'єднаний банк разом з усіма його грошима наказав довго жити.
В ХХ столітті цей будинок пережив багато господарів. Тут було, наприклад, і партійні установи, тут був обком партії. Деякий час в 60-х, 70-х роках тут розміщувалися редакції газет «Радянське Поділля» і «Корчагінець». Ну а нарешті з 1986 року в цьому приміщенні розмістився обласний художній музей.
Тепер під цим дахом мешкає мистецтво. І єдине, що поєднує теперішній заклад із колишнім – атмосфера умиротворення. Адже мистецтво, як і гроші, любить спокій. Та на цьому подібність закінчується. У велетенських залах, в яких колись шелестіли купюри, видавались векселі і панував дух великих грошей. Нині тихенько гріються під скупим зимовим сонцем полотна живописців. Коли в 1986 році це приміщення передали новоствореному художньому музею, тут не було нічого, крім стін і даху, які теж потребували ремонту.
Цей будинок не був пристосований для музею, але все ж таки через 6 років була проведена реконструкція будинку, ремонт, і через 6 років сюди зайшли перші відвідувачі. 6 років колектив музею, який був на той час, можна сказати, з нуля формував музейну збірку. Тому що жодного експонату в музеї на той час не було, на відміну від інших музеїв, які вже формувалися на базі існуючої колекції.
Поки приміщення ремонтувалося, визріла й концепція музею – сучасне українське мистецтво. В музейних фондах зберігаються різножанрові твори – від соцреалізму до художників-нонконформістів. Усі 7 тисяч полотен і скульптур періодично присутні в музейних експозиціях. Тут просторо, різнолико і демократично.
В кінці 80-х років була сформована чітко концепція музею, це сучасне українське мистецтво і основна колекція, яка зараз знаходиться в музеї, саме розкриває сучасне українське мистецтво, тобто мистецтво художників, найбільш відомих художників України із різних областей. Художній музей знаходиться в старовинній будівлі, і це надає йому якогось свого шарму, ця будівля. По-перше, вона знаходиться в центрі міста. Вона є історичною архітектурною візитівкою нашого міста. І заходячи сюди, ну, я думаю, що кожна людина налаштовується вже на щось таке цікаве, що можна тут побачити. Частина нашої колекції – це твори художників І живописців, і графіків, і скульпторів, які нині працюють в Україні і є, можна сказати, сучасними класиками в мистецтві.
Періодично тут експонують свої роботи і сучасні хмельницькі майстри пензля та різця. Кажуть, у цих залах їхні твори розкриваються іноді несподівано навіть для самого митця. Очевидно, гроші, які колись жили в цьому домі, не встигли зіпсувати його благодатної аури.